Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Олександр Усик розповів, що думає про чемпа WBC Тайсона Ф'юрі напередодні їх ймовірного бою. Цитата: «Мені здається, я зміг трохи проникнути в його голову. Я багато років спостерігав за тим, як Тайсон проникає в голови своїх суперників, а тепер я проник до нього в підсвідомість. Коли немає камер, то він зовсім інший. Він просто грає роль поганого хлопця перед публікою», сказав Олександр. Українець Олександр Гвоздик повертається зі спортивної пенсії. 11 лютого після 3 років простою Гвоздик зустрінеться у ринзі з аргентинцем Хорхе Даніель Мірандою. Бійці проведуть шестираундовий поєдинок. 11 лютого чемпіон UFC в напівлегкій вазі Алекс Волконовскі проведе бій з молодшою сестрою Хабіба Нурмагомедова та по сумісництву чемпіоном легкого дивізіону Ісламом Махачевим. 25 лютого відбудеться турнір Беллатор 291, де головною подією стане бій українського чемпа в напівсередній вазі Ярослава Амосова з американцем Логаном Сторлі. Удачі нашому захиснику! Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!